В цьому світі все тимчасове, окрім вічності. В ефірі програма «Погляд на вічне» на Radio M.
Ми вже збираємо останні плоди цьогоріччя, і майже кожна рослина виконала своє призначення, принесла плід. Але майже кожна, і щодо якості плоду треба розбиратися. Ми творіння Божі, і Він чекає від нас доброго плоду. Але чи збігаються його очікування з реаліями нашого плодоносіння? Подивимось впродовж ефіру. Програма «Погляд на вічне», де ми проводимо різні духовні паралелі з нашим часом, щоб побачити із біблійної перспективи також те, в чому ми з вами перебуваємо. Архімандрит Діонісій, священник Православної церкви України і діючий військовий капелан з Востоку. Я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Надія, вітаю радіослухачів, всім миру, добра, надії на краще і гарних плодів.
Так, саме отець Діонісій допоможе нам розібратися з плодами нашими, які вони, чи є вони взагалі. Як завжди, ми будемо читати Святе Боже Слово. Цього разу це Євангеліє від Матфія, 7 розділ з 18-го віршика я починаю. «Не може дерево добре плоди погані родити, ні дерево погане плоди добрі родити. Всяке дерево, що не дає плоду доброго, зрубують і в вогонь кидають. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх». Бог є виноградар, і він піклується так, щоб виноградник, який він насадив, приносив плід. Що ж Господь зробив для того, щоб ми приносили йому плід?
Ну, Господь Бог, як милостивий наш Творець, а ми, як його діти, які, на жаль, нащадки тих прабатьків, які впали в гріх, але маємо від нього дуже велику милість, адже він в першу чергу через свого Сина єдинонародженого Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, дарував нам можливість спастися, обожитися і знову повернутися до того первісного стану, який мав Адам і Єва в раю. Наша ціль життя християнина – обожитися і жити вічно у раю. І для цього Бог сприяв всебічно нам, давши нам своє слово, простивши нам наші гріхи через наше покаяння, дарував нам церкву, дарував нам свого Святого Духа, дарував розуміння істини, дарував своє слово, Святе Письмо. І повсякчас він перебуває поруч із нами.
На будь-якому місці, де б ми не перебували, ждучи, власне, нашого рішення, рішення того, що ми хочемо бути з ним і слідувати за його словами, і розвиватися, і якомога такою ходою впевненою йти шляхом до спасіння.
Дякую. А який плід ми можемо приносити? Чи взагалі можемо?
Ну, звичайно, я не дуже такий сильний агроном, але я знаю, що будь-яка рослина, вона або приносить гарний плід, який задовольняє того фермера, який посіяв чи посадив ту рослину, або приносить незадовільний, поганий плід, або, на жаль, взагалі не родить і не приносить плоду. Так само ми можемо сказати і про нас, людей. Ми теж можемо приносити гарний плід, гарні якісь наші діла, гарне наше життя. Можемо приносити недостойне життя або не приносити такого плоду взагалі.
Господь чекає від нас добрий плід, але це абстрактно сказано. Можна конкретніше, який плід ми маємо приносити Богу, який Він чекає саме від нас?
Ну, перш за все, початком усього, що від нас очікує Бог, це перш за все покаяння. Бо не покаявшись, не змінившись, не змінивши свою людську таку істоту, яка перебувала певний час без присутності Бога, без Бога, ми не можемо йти далі. А щоб змінитися, нам треба зрозуміти свою сутність, покаятися в цьому, запросити Бога в наше життя для того, щоб уже плоди нашого життя в майбутньому приносили гарні плоди, які будуть підтверджені і підкреслені нашими справами, нашим служінням, нашим близьким, нашій державі, ну і планеті Земля загалом.
Ви сказали, що найперше, що ми маємо принести, це гідний плід покаяння. Наведіть, будь ласка, біблійний приклад гідного плоду покаяння. Був такий?
Ну, один із таких прикладів це є, на мою думку, один із персонажів Нового Заповіту. Це такий митар, якого звали Закхей. Якось Христос подорожував і, йдучи дорогою до міста Єрихон, за ним йшло дуже багато народу, дуже багато людей зібралися, адже знали, що Христос є, його вважали за пророка або за таку велику людину, яка ісцілює і допомагає в різних важких ситуаціях. І один із митарів, той, хто збирав податки, і в той час, так передають церковні історики, що був одним із нечесних і більш таких жорстоких митарів, які забирали не тільки те, що було приписано законом мито, але й брали з надлишком. І ось оцей митар захотів побачити Ісуса Христа, хто він, але він був маленький і через натовп народу, через свій зріст він не міг побачити його. І тому, забігши наперед, він виліз на таке дерево, смоковниця, аби розгледіти цього Ісуса. І коли Ісус разом з тим натовпом підійшли до того дерева, він звелів Закхею мерщій злізти і сказав, що нині мені належить бути в тебе в домі. І Закхей з радістю його прийняв у себе на гостину. І коли Ісус Христос перебував у нього на гостині, спілкуючись з ним, він почув, що безліч народу почало осуджувати Ісуса, адже їм було незрозуміло, як він, праведна людина, зміг зайти до грішної людини, до митаря й такого нечесного, як Закхей. На що Христос відповів, що і це є теж син Авраамів, і тому нині прийшло спасіння і дому цьому. І Закхей з вірою сказав, що віднині я те, що кому завинив чи скривдив того, кого, я поверну учетверо. І дійсно Закхей змінив своє життя, і після зустрічі з Ісусом Христом, після зустрічі в своєму житті із Богом, він змінився і дійсно, кому він був чим винен. А тоді закон єврейський говорив так, що якщо хтось у когось щось украв, він мусив був повернути в 4 рази більше. І усвідомивши те, що він нечесно поступав з людьми, він прийшов до зміни свого життя, отже, до покаяння в тому, що він, як він проводив своє життя. І таким чином він став на путь спасіння, роздавши боржник, роздавши того, кого він скривдив, роздавши ті борги.
Це, я вважаю, один із таких яскравих прикладів, які ми можемо брати, це є митар Закхей.
Отже, гідний плід покаяння – це не просто розказати Богу так про свої провини, а реально змінити життя, якщо до того воно було негідним. Дякую. Наступне питання таке. Ось коли ви, отець Діонісій, приносите плід Богу, як це впливає на вас? Поділіться, будь ласка.
Ну, звичайно, що в своєму житті інколи мені доводилося бути як вдячним, так і невдячним, і приносити як і гарні плоди, так і недостойні плоди. І, звичайно, що повертаючись і дивлячись на своє життя, яке минуло, я аналізую і роблю висновки, в чому мені слід іще покаятися, змінитися, як мені далі провадити життя, аби моє життя було повністю співзвучне із тим, що навчав Ісус Христос і що пише нам Слово Боже. Звичайно, це робити не так просто, і тим паче, коли на мене покладена дуже велика відповідальність, адже я не просто пересічна людина, а Бог мене покликав іще до певного служіння, це до священства, і це велика відповідальність, бо я несу відповідальність не тільки за своє особисте життя, але і за життя тих, кого Бог привів саме в мою парафію чи віддав під мою опіку, як, наприклад, от зараз, перебуваючи на передових позиціях із військовослужбовцями, це теж є мої парафіяни, це ж теж мої духовні діти, якими я маю опікуватися. І в першу чергу я для них є прикладом. І тому мушу за собою слідкувати і дійсно показувати гарний приклад добрих справ, доброти, милосердя, покаяння. І тільки на власному прикладі можна навчити інших. І тому, я думаю, ну ось такі плоди доводиться мені зараз, мабуть, зерна цього всього сіяти, вже що зійде, будемо бачити через певний період, наскільки якісно я зможу зробити цю ввірену, непросту мені роботу. Але перш за все я покладаю надію на Бога і знаю, що Бог, він не дає кожній людині не дає по не її силам те, що вона не зможе зробити.
Сверхсил. Угу.
І, власне, я сподіваюся, що плоди і жатва буде скоро, і плоди будуть рясними.
Ви погоджуєтесь, що іноді Бог дає відповідні обставини і нам легко приносити плід, але іноді доводиться докладати зусиль і неабияких. Чи легко вам приносити плід Богу? Далі буду вас допитувати.
<laughs> Звичайно, це таке риторичне запитання, і говорити легко чи нелегко – це складне запитання, тому що я з Богом. Коли я з Богом і Бог мені допомагає, то саме найтяжче, що може бути тяжким в нашому такому світському уявленні, разом з Богом воно стає дуже легким. Бо для нас, людей, багато чого неможливого, а для Бога можливе все. Тому, власне, наскільки важко, так важко. Звичайно, що інколи, як і кожна людина, яка має свої певні особливості характеру, особливості сприйняття, я інколи засмучуюсь, інколи сержуся і таким чином не завжди показую гарний приклад тим, хто мене оточує. Але в певний час я беру себе в руки, я молюся, і Бог мені допомагає достойно нести ту відповідальність і той хрест, який вручений мені. Звичайно, що він нелегкий, але, знову ж таки, з Богом немає нічого важкого. Справа в тому, що перебувати дуже багато є людей, які говорять, що я вірю в Бога, зі мною Бог, він десь отут в душі, і коли мені важко, чи коли в мене якісь певні обставини, я до нього звертаюся, молюся. Хтось говорить, що я беру там молитовник, я читаю молитви там зранку, вечором. Хтось говорить, що тільки коли мені важко, я звертаюся і молюся своїми словами. І, в принципі, це і той, і інший варіант є правильним, але в нашому православному розумінні перебувати з Богом потрібно не тільки виконуючи заповіді, які написані в Біблії, не тільки читаючи, аналізуючи її і намагатися змінювати своє життя на краще і йти тим взірцям, які нам представлені як в Біблії, так і ті люди історичні, які, як, наприклад, апостоли, які жили, проповідували, і, власне, і життя більшість із них закінчило мученицькою смертю. Це гарні приклади, до яких ми теж мусимо звертатися і теж брати з них приклад. Але у православному розумінні ще є дуже вагома річ, як перебувати постійно в євхаристійному спілкуванні із Богом. Євхаристійне спілкування – це передбачає собою, що це, звичайно, покаяння, це такий іспит совісті і причастя тіла і крови Ісуса Христа. Бо і Христос на своїй останній вечері це заповідав, що хто на спомин про мене це буде робити, з тим і я буду перебувати, і він в мені. І тому це теж така невід'ємна частина, щоб бути з Богом, це змінити своє життя, жити по заповідях, перебувати в євхаристійній єдності з церквою, а церква – це та громада людей, до якої ми можемо відноситись, яка або найближче до нас територіально, або найближче до нас по духу, по такому якомусь внутрішньому відчутті. Бо, наприклад, навіть я знаю, що багато людей їздять на інший кінець міста, в певний храм, бо там більш комфортніша обстановка для них, і вони можуть повністю там знайти єдність із Богом. І тому необхідно робити добрі справи, перебувати у гарних відносинах із християнами, спілкуватися із якимись духовними пастирями, з духовними провідниками, які зможуть порадити або допомогти в якусь скрутну хвилину, або порадіти за вас у радісні хвилини вашого життя. І таким чином, виконуючи все це, маючи щире серце, маючи в серці любов, любов до Бога, любов до ближнього, ми зможемо, звичайно, і досягнути того обіцяного нам вічного життя разом з Ісусом Христом.
Ну так, це ви все добре говорите, але ж буває так, що і церкву відвідуєш, і пости всі виконуєш, і причастя святе, і до церкви, нехай там десь далеко, так, але гарна і тобі по духу церква, і люди в ній, і ти все чуєш і погоджуєшся зі священником, коли він проповідує, махаєш йому ось так, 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 а плоду не приносиш. Від чого це залежить?
Ну, звичайно, що, на жаль, дуже багато таких людей, і я не буду вигадувати, як то кажуть, велосипеда. Я повторюся тим навчанням, які говорив і Ісус Христос, і Він дуже часто порівнював нас, християн, наше життя із нивою, з полем, де сіяч вийшов сіяти зерна, наприклад, ми пам'ятаємо таку притчу, і різні місця в Біблії, які говорять саме про ті плоди, які приносить пшеничне зерня. Але ж на будь-якій ниві серед звичайної пшениці, серед того гарного зерна, яке потрапляє в землю, за якою доглядає фермер, він і підкормлює ту землю, і поливає, і сонечко гріє всіх одинаково. Але трапляється і полова, або кукілі ще називається, це така отруйна рослина, токсична рослина, яка росте на пшеничних полях. І тут начебто і всім однаково попадає, але і кукіль теж росте і теж приносить і своє зерно. І, на жаль, ці сімена цього кукілю, вони є некорисні, вони є отруйні. І так само і ми, люди, деякі себе асоціюють якраз із пшеничним зерном, яке має начебто принести плід, а інші так і лишаються кукілем, яке, на жаль, токсичний і приносить шкоду. І тому, коли ми потрапляємо у церковне середовище чи в середовище християн, треба для себе розуміти, куди ми потрапили і хто ми є. Чи ми є пшеничне зерно, чи ми є отой отруйний кукіль, який і сам не корисний, і навколишнім принесе багато шкоди. І це дуже важливо саме в тому поставленому вами запитанні, аби ми змогли після нашої зустрічі з Богом все-таки змінити своє життя і як пшениця приносити корисні плоди.
А яка перспектива у кукіля, у дерева чи віток на лозі, що не приносять плоду? І як це стосується саме нашого життя?
Звичайно, що маючи приватний будинок, і, звичайно, в мене є якісь дерева, які посаджені, плодові дерева, є дерева, які посаджені для того, щоб це були декоративні дерева, які приносили таке естетичне задоволення. Також в мене росте виноград, і, звичайно, що по весні чи по осені, переважно навесні, я обходжу своє подвір'я і дивлюся після зими, яка гілочка засохла і не буде приносити вже плодів, бо вона вже суха, вона вже не має якихось живих сил для того, щоб родити. І для того, щоб вона не займала місце, а дала можливість іншим гілкам повноцінно розвиватися, я беру садові ножиці і її зрізаю. Потім я її спалюю. Також аналізую ті гілочки, які дуже довгий час не приносили плодів і не плодоносять. Вони теж відрізаються і теж викидаються геть. Христос нас був попередив в тому, що ми, які не будемо приносити доброго плода, ми теж будемо, як ці гілочки, відсічені і викинуті геть. Бо ми, власне, нас Христос часто порівнює із нас як церкву. Це як виноградна лоза, яка має паростки, які потім в свій час квітнуть, приносять плоди. І кожна гілочка – це кожен, так як і ми з вами, які є членами Церкви Христової, які теж відіграємо велику роль. Але трапляються випадки, що навіть інколи і неплодоносні, здавалося б, і по логіки ці дерева приносили плоди. Тому треба бути дуже обережним і намагатися, будучи в єдності церковній, в єдності євхаристійній, бути в єдності духовній з Богом, і це нас буде підживлювати тією енергією, тим життєдайним соком, аби ми могли приносити і давати плоди і в 10, і в 100 крат більше, ніж від нас очікують.
Так, знаєте, я приведу такий життєвий приклад. Був він в нашій родині відбувався.
Це й до того, що дійсно буває так, що певний час дерево не дає зовсім плоду, а потім дивишся потроху, і він з'являється. А в 2014 році, коли, власне, почалася війна, так, на межу з сусідями прилетів знаряд. А там у нас був сад. І якась частинка влучила в яблуньку нашу. Вона була тоді ще молода і плодів майже не було. Один-два. А коли влучив знаряд, вона зовсім перестала плодоносити. Рік немає, другий немає, третій немає. Ну, чоловік говорить, що треба вже його спилювати та до вогню, так? На дрова пускати. Ну, говорив, говорив та змилувався над цим деревом. І трошки часу пройшло, і яблуня почала давати плід і багато плоду, рясний і гарний був плід. І ось так і думаєш, можливо, так і в духовному житті буває, що ось ці перипетії, які відбуваються зараз, так, оцей військовий час, в якому нам доводиться жити, що ці обставини не дають тобі приносити плід. Що ви скажете?
Ну, я можу сказати зустрічну таку розповідь на рахунок плодоносного, неплодоносного дерева. Якось 10 років назад я трохи в іншій місцевості жив, і в моєму садку було посаджено три шовковиці. Дві родили, одна була молоденька, але вже, ну, такого розміру, що мала б родити, але вона років 5 плодів ніяких не давала. Ну і місцеві жителі, які знаються на цьому, сказали, що та то шовкун, тобто таке дерево якби чоловічого роду, яке не буде приносити плоди, і щоб воно не займало місце, краще його спиляти. Ну, я вже так був наважився і думав, що, скоріш всього, бо і дає тінь, і якщо він не приносить плід, то краще посадити якесь інше дерево корисне. Але потім мені один із старих людей сказав: слухай, ти восени візьми, каже, топор, підійди, каже, до дерева, постукай його, каже, обухом по стволу і скажи, що, каже, родить не будеш, то я тебе зрубаю.
Та ну, я у вигляді шутки, раді сміху підійшов та по наївності своїй зробив. І що ви хочете? Дерево мені весною так рясно заплодоносило, що я навіть і не очікував. І тому, начебто, це така і смішна ситуація, так, з деревом. Але насправді і ця ситуація, яка зараз сталася в країні, вона дала отой стрес, після якого ми і більшість, багато українців, які прийшли до Бога, які зустріли Бога і впевнений, що уже почали рости як такі повноцінні паростки і будуть давати гарні плоди. Тому все, що не трапляється, воно трапляється на краще, і за все дякуємо Богові.
Дякую. На цій ноті ми і закінчимо наш ефір. Нехай ця така встряска, так, вона буде на добро, на добрі плоди для Бога, який і людей, які ми можемо з вами приносити. Дякую, що були з нами. На все добре.
В цьому світі все тимчасове, окрім вічності. В ефірі програма «Погляд на вічне» на Radio M. Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua.